Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас B M W п'ятсот тридцять п'ять е, дві тисячі чотирнадцятого року, три літра бензин, задній привід е, на автоматі із пробігом сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Е, Дуже класний стан автомобіля по кузові, все передіта в М-пакет, оригінальні дев'ятнадцяті титани і дуже хороша літня резина. Комплектація у нас майже максимальна, е, присутні у нас пам'яті і електрорегулювання сідушок, підігріви, вентиляція, автосвітло, е, тримання, е, смуги, розпізнавання знаків, ну тобто всі асистенти працю-, працюють, е, є вибір режиму їзди, клімат-контроль, додатково встановлена дорога мультимедіа від, е, джі тридцять, е, присутня там CarPlay і камера триста шістдесят. Класний стан салону, е, класна комплектація. І автомобіль у нас з Америки з мінімальним пошкодженням, е, попереду, у, і два власники в Україні. Автомобіль повністю обслужений, всі розхідники замінені, автомобіль зараз не потребує ніяких додаткових вкладень. Отже, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.